Давним-давно спостерігачі напали на людство. Людина Каїм і дракон Ангелу збилися з королевою спостерігачів у порталі та перемістилися у 2003 рік в Сіндзюку. Вони перемогли спостерігача, але потім були збиті японськими літаками. На жаль, гниючий труп спостерігача спричинив чуму, що отримала назву синдром білого хлорування. Люди або розчинилися, або стали легіоном злісними білими тварюками. Зрештою, Сіндзюку було піддано ядерному бомбардуванню, щоб зупинити спалах, але це запустило хворобу по всьому світу. Тому вчені створили проект gestalt – процес розділення тіла людини та її душі або гештальту, щоб перечекати пандемію. Були створені андроїди, які наглядали за ними, і тіла репліканти, які з часом мали злитися з гештальтами. Але з часом репліканти розвинули незалежні особистості, а гештальти, що чекали, збожеволіли, перетворившись на тіней. Реплікант Нір переміг свій власний гештальт, володаря тіней, прирікши гештальтів та реплікантів на вимирання. Так чи інакше, через тисячі років інопланетяни атакували Землю живими машинами. Люди, що залишилися, втекли на місяць, розробивши андроїдів під назвою Йорха, щоб воювати на Землі. Тепер у 14-й війні машин андроїди Йорха 2B, 9S та A2 покликані підняти опір на Землі. Але це ж, бляха, великі та смертоносні роботи. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.